Синоптичний усім привіт, дорогі наші глядачі. Розпочинаємо разом черговий новий синоптичний тиждень. Лютого більше, весна ближче, але зима, звичайно, ще втримує свої позиції. І тому ми сьогодні поговоримо обов'язково про погоду, яка очікується, власне, впродовж дня сьогоднішнього. Зазирнемо трохи на метеорологічну тенденцію цього тижня. І одразу хочу сказати, що морози ще не відступають, але, як я вже зауважувала, пік морозів, звичайно ж, пройдено. І принагідно хочу сказати, що пік – це найсильніші морози, бо дехто запитує, ви говорили про пік морозів, які вже минули, а чому ж знов холодно? Є похолодання, є слабкі морози, є помірні морози, є сильні морози, є дуже сильні морози. І зрозуміло, що в цій такій умовній градації дуже сильні морози – це і є пік. Тому, незважаючи на будь-які похолодання, ще раз наголошую, що все ж пік морозів ми пройшли. І, власне, із таких непорозумінь, можливо, ми і почнемо сьогодні нашу розмову про те, як краще розпізнати, де професійні прогнози погоди, які можна довіряти, а де треба зупинитися, подумати і взагалі критично оцінювати навіть синоптичну ситуацію завжди варто. Ну, розпочинаємо ми із безлічі сайтів погодних, які зараз існують, в яких справді дуже важко загубитися, розгубитися. І навіть мої дописувачі часом кажуть: ой, а як же на одному сайті так, а на іншому так. Ну, більшість погодних сайтів, так званих погодних, це комерційно спрямовані джерела, де дуже гарно і, напевно, вигідно розміщувати якісь реклами, ну і взагалі усілякі комерційні проекти. Ці сайти зазвичай дуже мило оформлені, симпатично, вони привертають нашу увагу, але треба перевірити, із якого джерела, власне, там і беруться ці прогнози погоди, тому що головне, щоб це було професійне джерело. Оформлення хороше також нікому не завадить, але все ж не захоплюємося безліччю, ще раз повторюю, комерційних погодних сайтів. Ну, також є люди, які без якогось злого умислу, так би мовити, розказують про моделі погоди, які вони самі створили чи поспостерігали. Звичайно, це має право на життя, і ви можете ділитися своїм моделюванням погоди із друзями, знайомими, родичами і сусідами, але це, звичайно, не претендує на публічність, а тим більше на професійність. Ну, також є такий прошарок так званих прогнозистів, це справжні аферисти, люди, які недобросовісно користуються увагою, особливо, я б сказала, навіть увагою до прогнозування погоди, і таким чином переслідують якісь свої цілі. Можливо, в якихось наступних програмах ми поговоримо більш предметно про таких осіб. Ну, звичайно, Такий особливий головний біль професійних синоптиків – це, на превеликий жаль, дещиця некваліфікованих редакторів. Люди, які мають кваліфікацію, ну, наприклад, в журналістському середовищі, але не зовсім володіють метеорологічно-синоптичною грамотністю, розказуючи, наприклад, про погоду, про прогноз погоди, коментуючи і особливо створюючи заголовки. Тому тут, звичайно, треба бути дуже уважним до будь-якої теми, яку ви розглядаєте. Також, ну, що там казати, з початку ковід, ось вже роки, можна сказати, війни в Україні, є такий факт, на жаль, що вони погіршили якість навчання учнів. І тут також, напевно, вчителям географії варто приділяти більше уваги саме метеорологічній грамотності, бо погода – це не просто розвага, це дуже важлива складова нашого здоров'я і часом навіть життя, а особливо, звичайно, повторюсь, в умовах війни в Україні. Ну і улюблена багатьма тема – народні прикмети. Дуже її всі люблять, багато людей розглядають ці народні прикмети. Я дуже часто повторюю, що народні прикмети ніякого відношення до професійного прогнозу погоди не мають. Із дуже багатьох причин. Основні причини – це, наприклад, різноманітність ландшафтів і поясів географічних в Україні, те, що може діяти там на півночі, у лісах чернігівських, наприклад, зовсім інакше це виглядатиме у херсонських степах. Я вже не кажу про ну, таку погіршену, не повністю зіпсовану, сподіваюся, але погіршену значно екологію, про різні дати. Дуже багато народних прикмет прив'язуються до релігійних свят, релігійних дат, які зараз також помінявся календар. Тому народні прикмети використовуйте, будь ласка, на здоров'я для себе особисто, але вони ніяким чином, ще раз повторюю, не мають відношення до професійного прогнозу погоди. Ну, ось так злегка ми торкнулися такої метеорологічної медіаграмотності, так би мовити, і я переконана, що наші глядачі, вони все прекрасно розуміють і довіряють лише професійним прогнозам погоди. Перш ніж поговорити, власне, про погоду, яка очікується сьогодні, 16 лютого в Україні і в Польщі також, зазирнемо, подивимося на прогностичну діаграму магнітних бурь. І хочу сказати, що люди, які помічають, що вони якимось чином негативно, на жаль, реагують на підвищення геомагнітної активності, якраз сьогодні цей день, одним словом, магнітні бурі очікуються. Тому більш уважно до себе, до свого здоров'я. Ну і нарешті погода на сьогодні, а точніше прогноз погоди на 16 лютого. Циклон, активний циклон, який зумовлював в багатьох областях України несприятливу погоду, залишає нашу територію, і тому сьогодні впродовж дня у західних областях, з яких ми зазвичай розпочинаємо наш прогноз погоди, йдемо за годинниковою стрілкою. У західних областях сьогодні опадів не передбачається, але за холодним фронтом, за цим циклоном поширилося холодне повітря арктичного походження і похолодало, і похолодніше також на заході мінус 2, мінус 8 градусів, це лише максимально. І, звичайно ж, дуже слизько, на дорогах ожеледиця, будьте уважними. На півночі України також циклон втрачає свою активність і свій вплив, він залишає нашу територію. І тому сьогодні і на Житомирщині, на Київщині, на Чернігівщині, і на Сумщині також вже без опадів. Дуже слизько на дорогах ожеледиця, адже похолоднішало ще буквально позавчора, просто цілі струмки і річки текли за умов плюс 3, плюс 4 градусів. Тому будьте дуже обережними. На сході тепліше, сюди ще холод цей не дійшов, але він дійде. І сьогодні на Харківщині, на Луганщині, на Донеччині плюс 1, плюс 7 градусів, але також без опадів. У центральній частині України переважатиме сьогодні слабко або помірно морозна погода, бо слабко це десь вдень, можливо, а надвечір це вже можуть з'явитися і якісь такі міцніші градуси, але без опадів. У південній частині України ще залишається досить тепла погода. Температура повітря плюс 2, плюс 9 градусів. Ну, зрозуміло, що в Криму найтепліше. Опадів не передбачається і навіть можливі сонячні прояснення. У Києві, у столиці, сьогодні похолоднішало, похолоднішає. Максимальна температура повітря десь мінус 6 градусів. Опадів істотних не передбачається на дорогах. Уважно, дуже обережно, слизько ожеледиця. Зазираємо до нашої любої сусідки, до Польщі, і подивимося, яка тут загалом буде погода. Вона буде, до речі, досить неоднорідною, ви зараз самі в цьому переконаєтеся. Отже, Варшава. Холодно, максимальна температура повітря лише мінус 6, мінус 7 градусів, і десь в другій половині дня чи надвечір є ймовірність снігу. У Гданську найхолодніше, напевно, десь до мінус 8, мінус 9 градусів це в день, але прогноз обіцяє в Гданську сонячні прояснення, це вже приємно. У Вроцлаві, навпаки, хмарно, місцями сніг і температура повітря мінус 4 градуси. У Кракові також переважатиме погода волога, хмарна, випадатиме сніг і температура повітря десь мінус 3, мінус 4 градуси, максимально очікується в день. У Любліні без опадів, температура повітря нижча, десь мінус 7, мінус 8 градусів. Що з найближчої перспективи в Україні? Поки що ось це похолодання потриває кілька днів. Звичайно, за ним прийде, очевидно, підвищення температури повітря, потепління, але про це все обов'язково ми розкажемо у наших наступних уточнених прогнозах погоди.